Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, довелось зрізати троянду, тому що корінь, всередині корені потрухло, зверху над землею, стебло це от, е, таке дерев'янисте. І вона дуже хворіть почала ще з того року. Я її, звичайно, е, рятувала, як могла, але дуже їй сутужно і прийняла рішення для себе важке. До самої землі обрізали троянду. Тож, отакий букетик у мене зараз на кухні красується. Недовго, звичайно, троянда ця плетиста, це плетиста троянда, недовго вона, мабуть, в водичці стоїть, бо прив'ядають квіточки. Так що такі, буває, важкі рішення приходиться приймати повністю під, під, можна сказати, нуль. Обрізали, там залишили трохи молодих стебел, з яких повинні вирости нові пагони, щоб на слідуючий рік щось ще квітнуло. А я буду сніданок готувати. Уже ось показую вам, з чого. Це кабачки товстенько, так завжди готую, щоб вони були альденте, такі трошки напівсирі. І картопелька, вона відварена. Це потрібно для того, щоб крохмал перейшов в резистентний. Якщо я правильно вам розказую, <clears throat> з того, що я розібралась. І яйця, також буде приправа, я новеньку приправу насушила. Із сушена рукола, сушений кріп і сушений кінза сушена, коріандр, зелень коріандру. Буду готувати на гірчичній олії. В неї точка димлення висока, до двохсот, мабуть, двісті, двісті з чим-то градусів. Треба от точно уточнити, я забуваю ці цифри. І зараз покажу, що буду готувати. Сковорідку вже розігріваю.
Гірчичну олію купую в нас в таких пластикових бутилках продають. Я її переливаю тоді в дві отаких менших скляних бутилки, і в ній, в скляних бутилках з темного скла зберігаю в холодильнику. Без витяжки складновато готувати. Чи користуєтесь ви витяжкою? Мені подобається, якщо з витяжкою витягує запах, тому що якщо з, без витяжки, то одяг просочується різними ароматами з їжі. Готую поки що одну сторону, потім покажу другу сторону. Друзі, погуглила. Точка димлення – це температура, при якій олія починає виділяти дим і розкладатися, утворюючи шкідливі речовини. Гірчична олія має досить високу точку димлення двісті п'ятдесят градусів Цельсія, що робить її придатною для смаження та інших методів приготування їжі при середніх температурах. Тобто не підвищуємо сильно температуру. Вона на початку трошки отак пінилася, а зараз вона стабілізувалася і е, нормально. Я перевернула е, картоплю і кабачки. Зараз я їх підсолю. Так. І ось покажу вам, е, ось дивіться, це три приправки, які я посушила. І вони дуже ароматні, дуже ароматні. Так, це рукола, ось вона так виглядає. І присипаю так. Замало світла. Треба ще щось додати. Так, рукола. Тепер оце ось кінза, такі листочки гарненькі помололися. Вони такі кругленькі, виходить. Вся оця зелена зелень, вона коли попадає в олі-, в олію, вона, олійка стає зелененька, така дуже приємного кольору. І ароматна, і смачна. І ще додаю кропу.
Так. А зверху додам сир. Сир е, старий, купую старий, е, уже такий натертий, подрібнений. Щоб дізнатися, що це старий сир, е, повинно бути написано. Зараз я вам покажу. Мені розказали, я вам розкажу. Кришкою накриваю і е, буквально хвилинку. Старий сир, ось так пишуть, підписують його. Повключала світло, щоб краще було видно. Розвиднилось тепер. Сир розплавився, знімаю. Кабачки будуть альденте. Вони такі, я, до речі, кабачки їм в сирому вигляді. Салати з ними роблю. Сирі кабачки – це дуже хороша клітковина. Так. А тепер ще яйця. І також їх присолюю і додаю зелені прянощі. Зелені прянощі, вони перетворюють їжу на щось неймовірне. Це чудова приправа. Всі три додаю, і це дуже-дуже смачно. Радію, що спробувала, проекспериментувала з таким дійством посушить оцю зелень. І накриваю кришкою.
Щоб яйця були на м'яко, додаю гаряченької водички. І відбувається ось таке дійство. Ложечкою тут їх зараз відокремлю, щоб воно не летіло куди очі. Так. І знову накрию кришкою. І хай трішечки доготується. Друзі, яйця готові. Покажу вам, як виглядає олія. Олія, вона е, фарбується отаким зеленим. Дивіться, який дуже гарний е, отримую соус. Він уже, це олійка, це як соус. Головне, щоб ви не піднімали е, температуру <clears throat> вище е, двісті п'ятдесят. Тобто на е, середньому такому е, невеликому вогні я це готую їжу цю. І за рахунок того, що додаю водичку, це виходить такий як соус. Ось дивіться, яка гарна е, текстура е, цього соусу от, е, отримується. І е, дивіться, там е, оці, оця травичка сухенька. Е, і це, ну, справжній соус. Вона, е, олійка ця, соус цей, виходить дуже смачний. Спробуйте, ви точно будете далі так готувати. І додаю на свою тарілку, додаю ще ось два кабачки я собі дам. Так, це буде в мене дуже ситний, е, збалансований сніданок. Так, дві картоп... тобто одна картоплинка, дві половинки картоплинки. Так? От. Тепер я ще сюди додаю, зараз покажу вам. Додаю, я ще готувала, як там вам показати, готувала, варила бурячок. Є в мене на каналі рецепт, класний бурячок, він такий винний смак у нього. І змазала його лляною та кунжутною оліями. Це дуже корисні олії з хорошими омега три. Тепер ще додаю салат, я робила. Опа. Із кінзою, з капустою, з перцем, з кропом, багато зелені. І ще додаю обов'язково в день з'їдаю десь чайну чи десертну ложечку морської капусти.
Йод. Йод, він необхідний всім потрошечки. І в ламінарії, в цій морській чистій капусті його найбільше по дозуванню. І ось така в мене, таку я отримувала збалансовану тарілку. Друзі, готуйте, будьте собі здорові. Дякую всім за увагу, що додивились моє відео до кінця. Слава Україні! Перемогу Україні! Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!